Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка ком. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. У вересні двадцять четвертого року ми продовжуємо розглядати альткоїни, дивлячись на напрямок руху біткоїну, всього альтсезону, це понеділок, вівторок кожного тижня ми дивимось, і далі якісь альткоїни. І сьогодні цікавий проєкт one inch. Він дає платформу для exchange, тобто для обмінників або навіть бірж. Це, наскільки я пам'ятаю, наші розробники. Вони, дивіться, дають повноцінний україномовний свій сайт one inch. Ця конячка скаче. На мій погляд, це корисний і дуже перспективний проєкт. Ну, ми, як завжди, подивимось новини, потім технічну складову. Є офіційні новини, блог і в соціальних мережах. Подивимось, що було нового на вересень двадцять четвертого року. Команда one inch представила оновлення протоколу, яке покращує ефективність роботи платформи для більш швидкого і точного пошуку найкращих цін на ринку DeFi. Ну, якраз цим вони і займаються, і вони покращили свій протокол. Супер. Це головне, заради чого, ну, тут люди можуть бути. Це технічна складова цієї, цієї компанії. Ну і, звісно, тоді ж були і нові партнерства, які включають інтеграцію з новими DeFi-платформами, що дозволяє користувачам отримувати доступ до ще більш якісної інформації. Запуск нових інструментів для управління ризиками, які є важливим доповненням для трейдерів, які прагнуть максимально убезпечити свої дії по торгівлі. І ще цікава річ, дивіться, розширення функціоналу стейкінгу. Хто не знає, що таке стейкінг, це дуже чудова річ. Ви, ви можете на триманні криптовалют отримувати постійний дохід, просто за тримання. Класна ідея. І one inch працює в цьому напрямку для розширення цих, цього функціоналу. І все це приводить до зростання активності користувачів на цій платформі. Ну, якщо щось робиться, то і люди приходять, правда? Ну, в підсумку все добре. Проєкт розвивається, працює. І, на мій погляд, токен цього проєкту дуже недооцінений. Настрої в Ютубі. Загальні настрої потенційно буде велике зростання. Як і в Твіттері, Дивіться, завершення фігури і далі зростання. Де, де є one inch серед таких потужних проєктів. Тобто вони на слуху, все норм, все працюється. Тут очікують зростання. І так само є перехід на CoinMarketCap, де ви можете дивитися, скільки людей додали. триста тридцять тисяч додали собі в watchlist цей проєкт. триста тридцять тисяч людей знають, і більша частина з них слідкує за цим проєктом. І настрої такі: сімдесят сім відсотків хотіли б купити зараз криптовалюту, а двадцять три відсотки продати. Всі ці переходи є на сайті. Як зайти на сайт, ви знаєте. Технічно, технічно чотирнадцять людей зараз продають криптовалюту one inch, дев'ять дивляться збоку і три тільки купують. Загальний настрій на сервісі TradingView. Давайте подивимось, що тут. Перші дві ідеї, як завжди ми дивимось. Так, перша наверх, друга завершення якоїсь фігури і загальний рух все ж таки наверх. Тобто дві ідеї лонгові, дві ідеї налаштовані на зростання цієї криптовалюти. Зараз нуль двадцять чотири ціна. І ми заходимо на сервіс TradingView, де ми дивимося загальну картину. Місячний таймфрейм. Так, двадцятий рік було потужне зростання з усім альтсезоном, далі зниження, відкат і рух в нижню зону, де він вже коливається з літа двадцять другого року, як і більшість альтів. Трошки зниження, трошки збільшення, збільшення, зниження. І зараз ви бачите, де. Компанія працює, тому вірогідність велика, що буде повернення до минулих максимумів. Ну, потенціал, гадаю, ви самі бачите. Це десять, а то й двадцять іксів. Можливо заробити тим, хто тут внизу купе і аж тут вверху продасть. Але не завжди так буває. Ну, навіть десять іксів там з двадцять чотири на дві тисячі чотириста тут продати, це десять іксів. Ви бачите, так? двадцять чотири по дві тисячі чотириста. Це, ну, взагалі десять іксів тут, ну, просто, просто мусить бути. Далі вже дивіться самі. Звісно, це не порада, це просто, що я бачу технічно на цьому графіку. І тут десять іксів, п'ятнадцять, тут двадцять і більше з цього місця. Ну, мало таких проєктів. Хто захоче в нього заходить, звісно, розберіться ще детальніше, подивіться, зробіть порівняння.
Важливо, щоб він збігався з вашою стратегією, щоб ви його могли додати в свій план інвестування і після цього вже додавати в свій портфель, чітко знаючи, як і коли, наскільки ви його купуєте і коли ви плануєте його продати. Бо потім психологічно буде складно на таких імпульсивних рішеннях продавати зараз, не зараз. Це повинно бути в плані, в вашому плані, за яким йти потрібно чітко. На денному графіку цікаве місце, дивіться, по індикатору Stochastic вже курс доходить до таких зон, що купувати якраз отут. Шикарно, тут нема що далі думати. Тут все видно, де курс, нижче вже не буде, гадаю. На сьогодні в мене по one inch все. Якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться, пишіть коментарі. Ваші коментарі читають і декому принесуть користь. Тому робіть це, в кого є свій досвід, пишіть, будь ласка, вони відкриті. І не ведіться тут за що цього, що вони в нас відкриті, лізуть спамери всякі там, помоги. Не слухайте це все, не ведіться. Я, як буде час, я їх видаляю. Нормальні коментарі всі наші, нашої спільноти, всі проходять без ніякого редагування. І на більшість з них я відповідаю. Ви це бачите, тому продовжуємо. Як завжди, завершую відео нашим з вами головним прогнозом. Болотну федерацію буде знищено. Процес триває. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці і працювати все своє нікчемне життя на репарації для України, щоб хоч частково компенсувати те зло, яке вони зробили Україні за цю війну. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Зе Се У, це дуже потрібно, завжди потрібно. До самої перемоги потрібно. Коли донатиш сто-триста гривень, отримуєш відчуття, що ти є частиною цього процесу, що ти є частиною перемоги. Тому робіть це. Задонатили і продовжуємо вивчати дуже цікавий і перспективний криптонапрямок. З вами був Віктор. До зустрічі!